Давайте запитаємо, чи можна було б уникнути цієї війни, якщо б Україна мала зараз свою ядерну зброю. Тут четвірка мечів і відлюдник. Я думаю, що можна було б відтягнути оцю війну на пізніше, але все одно вона мала відбутися. Чому? Тому що тут у нас десятка кубків перевернута. Це розпад сім'ї, ну, умовно сім'ї, звичайно ж. Тобто ми вже повинні були давним-давно розірвати ці зв'язки з таким аля, в кавичках, братським народом, який нам зовсім не потрібен і зовсім він нам не братський. Тобто ці зв'язки вже давно потрібно було розірвати, відділитися, від'єднатися, оцю пуповину нарешті перерізати. Це все одно відбулося у будь-якому випадку. Для чого? Для того, щоб все-таки, по-перше, світ зрозумів, що це країна-терорист номер один, що не потрібно підтримувати з такою країною зв'язки, це новий розподіл.